Хто тут так бігає? Компашка, компанія. <laughs> Да? Ой, які щасливі. Які щасливі. Бігають тут, прям подружки. У нас тут така класна погода, як весна. Тепло, навіть пташки співають. Бачите, деякі троянди замотала. <laughs> Хожу тепер кожен день перевіряю, щоб Дорі не погризла. Бо вона дерева розмотує. Дімина мама їх позамотувала, а Дорі їх розмотує. Отак. Але це, думаю, на... ненадовго, бо зараз у нас буде потепління і вже наче потім не буде холодно. Ну, мінусів таких великих. Не вистачило мені цієї тканини, щоб оцей замотати. Але я так дивлюся, що наче й нормально. Наче й нормально. Може й нічого. Тут так прикрила, бо тут Дорі пригає, скакає. Ну, щоб вона кущик цей не зламала. Да? Да? Ой, красиво! Ой, красиво! <laughs> Так, що тут ще у нас такого? Оце теж так прикрила корзинкою. Буду весною обрізку робити. Вже подивилася відео на ютубі, як це що робиться. Бачите, це повністю в землі. То я тільки так, щоб не зламали. Тут в мене все провітрюється, вон так трохи. Бачите, щілини є. Ну, поки так все виглядає. Цього року планую частіше знімати троянди. <laughs> Бо я вже, знаєте, передивилася всі дачні відео, які я знімала з літа. <clears throat> Прям виговор собі зробила, що мало показувала рослини, ну, особливо троянди. Так що в цьому році буде більше. Ну, плюс буде цікаво спостерігати за тим, як вони ростуть, особливо ті, які я осінню посадила. Та ще на мене чекає дуже-дуже багато нових посадок.
У нас же тут тюльпани починають лізти. Там також, бачите? Отут, отут видно. І ще я саджала в горщики, вони себе також добре почувають, вони в мене в погрібі стоять. Лаванда, дивіться, яка велика. І вже треба розділяти та трохи освіжати. Бачите, тут всередині таке вже все дерев'яне. До речі, я ще дещо докупила і зараз вам покажу. А знаєте, в будь-якому випадку, як би я не хотіла одразу гарно все посадити, щоб воно класно виглядало, так воно не буде <laughs> виглядати, бо ті ж троянди показують свою красу там тільки нам на третій рік. А так як вони в мене дуже-дуже молоденькі, їм тільки рік, а комусь ще і року нема, бо я тільки посажу. Тому прям такої супер краси в мене не вийде. Але ну так, щоб симпатично було, то це я постараюся. Значить, на це я раз вирішила замовити ще такі декоративні трави злакові. Чисто теж подивитися, що воно таке. Бо на ютубі то я відео вже багато не дивилася і <laughs> в Пінтересті. Зараз вам покажу картинки, які мені дуже подобаються. І я собі в майбутньому теж би так хотіла. Але ще не знаю куди, бо в нас зараз дуже багато всяких різних насаджень, які треба прибирати, які ще від минулих хазяїв. Ну, багато всякого. Треба це все перебрати, плюс є багато рослин, які садила Дімина мама. І їх теж треба кудись пересаджувати. Ми плануємо робити газон. Не знаю, чи в цьому році, чи в наступному будемо дивитися, бо, <laughs> знаєте, зараз якби ми то плануємо, а як воно вийде, не знаємо. Тому я якби і про плани наші не розповідаю, що ми на, це, на цей рік, на цей сезон запланували. І взагалі якось, знаєте, не хочеться ділитися планами поки. Вже по факту буду показувати. Отже, плануємо, щоб у нас тут був такий прям зона газону, сад, зона газону та клумбочки. Щоб не було таке, що прям от все, все прям натикано скрізь, щоб якось більш-менш було охайно. Ну і збалансовано. Тому багато чого треба пересадити з того, що росте, є чим зайнятися. Ну і я вирішила на пробу замовити злакові декоративні трави. Це ковиль. Мені сподобалась така пухнаста травичка, але Багато читала, що вона не у всіх зимує, деяких засихає. Подивимось, може в мене не засохне і буде прикольно. Одну штучку. Всього по одній, по одній штучці замовила, чисто на експеримент, на подивитись. А міскантус замовила, дуже класний. Величезний такий кущ. Молнію замовила. Теж така прикольна, як кущик такий маленький. Так, ще з злакових імпера Red Baron. Прикольна трава. Також я дивилася відео на ютубі, що треба чи відро без дна, <laughs> чи щось якісь, щось закопувати, щоб коріння не розросталося і воно прям не розійшлось по всій території, щоб його якось зріст стримувати, кордони його. Тому це я маю, ну, в курсі про це. Ще, значить, замовила осоку Amazon Mist. Ну, теж така незвичайна травка. <laughs> Пенісетум. Взяла два сорти. В інтернеті малюнки однакові, але я так розумію, що там від, відрізняється тільки розмір цих, того, що цвіте. Бо я замовила два пенісетума, один якийсь Little Bunny, а інший Хамелн. Тому подивимось. Хоча по висоті, якби пишуть, що однакові. Ну, не знаю. Значить, із квітів я ще замовила один дельфініум. У нас зараз голуби є. Я думаю, ну що взяти голубі, а потім думаю, скільки тих голубих дельфініумів може бути. Взяла тільки один, якийсь дельфініум болеро. Незвичайний. Я таких не бачила у нас тут. Також дуже мені подобаються флокси. Я обожнюю флокси. У нас вони є. Плюс я осінню саджала флокси почвопокровні та ем, шиловидні. От, і ще вирішила ще дібрати високих флоксів. Ну так, знаєте, на задній план. Е, я взяла в трьох кольорах флокси. Ще взяла лаванду. Такої лаванди в мене нема. Дуже прикольно на малюнках, подивимось, як будуть всі там оси, бджоли літатись на неї, як вона буде рости. А, ну, в мене, звичайна така вузьколисна лаванда. Росте в нас дуже добре. І на зиму не укриваємо. Ну і ще на ютубі побачила, бо я вже, напевно, всі відео <laughs> з трояндами передивилася, що хто садить ще, ну, біля троянд. А, і мені сподобалась така рослина, як, ну, дігіталіс. Я взяла в двох кольорах, так як я шукала ніжно-рожевого, але не було в наявності, тому я взяла просто рожевий та жовтий колір. Ще там був білий з вкрапленнями, але чогось, ну, чогось я вирішила його не замовляти. І ще треба буде мені купити, називається, називається Чи нітран, ну щось таке для обробки стовбурів після обрізки. Ще можна зеленку. Зеленку теж треба купити, бо в нас тут тільки йод. Зараз в мене таке основне завдання – це придивитися до рослин, які будуть у нас рости на постійній основі в майбутньому, коли ми вже зробимо доріжки, коли вже все буде з ландшафтним дизайном, коли буде все гарно. Я вже <laughs> в Сімсах зробила ландшафтний дизайн, у мене там два варіанти, один зі ставочком, а інший без. Ми вже з Дімою подивилися, нам все підійшло, вже як вийшло. Ну, я прям, у нас там в Сімсах прям наша дача, будинок, все як я там всім в грі зробила, все ми так і реалізували. А зараз я ще там ремонт зробила всередині будинку в цій грі та ландшафтний дизайн. От Дімі сподобалось, тому в мене вже є план, як воно все буде. Але це буде прям в майбутньому, в майбутньому, вже після доріжок, коли ми до цього етапу дійдемо. А перед цим треба зробити ремонт в хаті, ой, вольєр, сарай переробити, на який, як гараж буде. Тому є ще чим займатися. І зараз я саджаю, ну, можна сказати, просто граюся з клумбочками. Чисто придивляюся до рослин. Тому зараз я саджаю там, де воно саджається, <laughs> але щоб було симпатично. Щоб сильно так не, не натюкувати, як воно зараз у нас. А навпаки, щось прибрати, щось там пересадити кудись там. Ну і було місце, де придивитися до рослин, які, можливо, потім у нас будуть рости. Ну, у мене там в грі ландшафтний дизайн, це так, знаєте, дуже голосно сказано, просто візуально а, якби зробила доріжки, як я хочу, щоб вони там йшли, і що має де як рости. По ярусам, скажімо так, і які рослини. Тому ще плануємо і туї саджати, і ялинку хочемо, але це все теж не одразу, бо ще буде багато сміття, ще й будівництво, і купа всього, тому зараз ну, просто нема сенсу витрачати на цей час, щоб прибудинкову територію, вже, знаєте, до ладу приводити, <laughs> бо все просто зруйнується. Якось так. Так, ну а тут в мене експеримент. Самі бачите, що. Це сьогодні зробила тут мікс, а тут червоні. Треба буде підписати. Але якщо нічого не вийде, я не розстроюсь. Бо в мене багато троянд до мене йде. Буду з вами прощатись, я вже тут набалакала <laughs> багато всього. Побачимось з вами в понеділок.
Going back to my old hometown, picking up the years I leave behind. Getting in my car, I drive as memories fly by. Driving by the fields I used to run through, where you were chasing me. We were hiding out under the bleachers.